А сьогодні я приготувала дуже смачну запіканку з рибою. Соковита, корисна, ситна вечеря на столі. Для її приготування беремо одну велику цибулину, ріжемо та обсмажуємо на олії. Смажимо цибулю до золотистого кольору, а потім на крупній терці потремо одну велику моркву. Викладаємо до цибулі і продовжимо смажити. Смажимо до напівготовності овочів та виключаємо. Форму застеляємо пергаментом. Я взяла одну велику картоплину та нарізала її тоненькими кружельцями. Ось такими, так щоб картопля пропеклася. Застилаємо картоплею усе дно, посолимо за смаком та приправимо травами. Наверх на картоплю викладаємо філе риби. Я взяла дві тушки звичайного хека, відділила від кісточок і ось такими шматочками його нарізала. Попередньо його посолила і приправила, а також трохи збризнула лимоном. Розподіляємо рибу по усій площині картоплі. Філе можна брати будь-якої риби, не обов'язково хека. Далі готуємо заливку. 4 штуки яєць розбиваємо в миску, кладемо 2 столові ложки сметани і трохи вінчиком перемішаємо, дуже сильно збивати не потрібно. Потім додамо грамів 100 твердого сиру, натертого на терки, і трохи ще перемішаємо. Заливка готова. Далі зверху на рибу розподіляємо овочі равномірно і покриваємо зверху заливкою, так, щоб усі овочі були під нею. І ось в такому вигляді ставимо у розігріту духовку до 180 градусів і печемо 40 хвилин. Маємо дуже смачну вечерю. Трохи охолоне, можна нарізати та вживати.